Шановна громада, голод 32-33 років став для українців трагедією, масштаби якої неможливо збагнути. Голод травмував націю, залишивши на її тілі глибокі соціальні, психологічні шрами, які вона носить і до сьогодні. Дотепер невідома точна дата, кількість померлих. Називають цифри від 5 до 12 мільйонів людей. Яка ж була причина того голоду? Історики вважають, що основною була причина національно-політична. Москва пов'язала українське селянство з українським націоналізмом як загрозою імперським інтересам. Сталін, Каганович, Постишев та інші запланували в Москві знищення українського селянства як свідомої національної верстви. І здійснили це на Україні в 32-33 роках.
А зараз до вас має слово митрофорний протоієрей, настоятель храму Іоанна Хрестителя, отець Тарас.
Шановна владо, дорогі браття і сестри, сьогодні страшна сторінка нашої історії, української історії, яка до крові ще додалася голодом. Голодом невинно убієнних людей і дітей, цілих сіл. Точної кількості навіть не знає ніхто, скільки згинуло. Людину можна знищити багатьма способами, але є страшні способи. Це коли від людини забирають хліб і коли забирають найсвятіше Бога. Радянська влада це дуже добре знала. Вона спочатку в радянській Україні знищила Бога, вбила всіх священників, поруйнувала церкви, а потім закрила кордони і відібрала хліб. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ось уже на протязі кількох років ми з вами, цуманчани, збираємось біля цього пам'ятного знаку, щоб за християнським православним звичаєм помолитися за їхнє упокоєння, попросити милостивого Господа, щоб Він прийняв їх душі і оселив у Царстві Небесному.
І, звичайно, вимолити у Господа, щоб Господь більше не посилав нам такого випробовування і такої скорботи на нашу землю. І для нас, і до всіх хотілося б звернутися, щоб ми з вами були і пам'ятали, що ми християни. Дорогі браття і сестри, нехай не ми, не діти наші, не правнуки ніколи в житті більше не переживемо такої трагедії. Хай Господь прийме душі всіх праведних мучеників українських у Царстві Небесному, а всім нам Господь пошле любов і мир у наші християнські серця. Слава Ісусу Христу!
Чорна хмара небо закриває. Що це, мамо? Син її питає. Не питай мене, мій любий сину. Горе чорне обіймає Україну. Минає час, пливе рікою, кудись звертає за погор. Та пам'ять ця завжди зі мною про той страшний голодомор. О Господи, Твої всі небеса, і вся земля, і ми, і хліб, і душі. Але пітьмою вкривалася земля, яка ніяк з країв наших не рушить. Горить свіча, не гасне вже роки, відкриті очі, скинуті в провалля, худенькі плечі, стиглі колоски. За небуття раптового вуалю. Тож, Господи, якщо се чуєш слово, згадаймо мертвих і живих, хай не забудем ми ніколи кісток жертовних вікових. Чуєш, Іванку, чуєш, кличе мама, одягнути чистенькі штанці, білий день, така велика пляма. Озовись, загублений синочку, кличе світ тебе за свідка, Ваню. Хоч одне заплющи, сину, очку, божевільна стала мама. Біль, голод, могили. Подивись, загублений синочку. Господи, і ніж вже на пеньочку, і голодні спухлі діти.
Не йди, не йди, загублений синочку. Стійте всі, я вию з небуття, волаю, кличу землю їм твердую. Візьміть на щастя в майбуття моє дитя убите в днину злую.
Мамо, мамо, я скоро помру. Не рятуйте мене, не треба. Не ріжте ні брата мого, ні сестру, бо не пустить нас Бозя до неба. А як серце моє навіки засне, не вбивайтеся з горя, нене, покладіть біля вишні в садочку мене і самі лягайте коло мене. Забринить понад нами бджола золота, а та вишня весняної ночі накриватиме наші чола і уста, і росою вмиватиме очі.
Не забудемо ніколи, не забудьте й ви, як ми тяжко помирали з веління Москви, як опухлі та болящі ми брели в міста, як благали ради Бога та заради Христа, як з могили видихали ми життя своє з непочутною клятьбою, що тирана вб'є.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, хутори, повстаньте над планетою, невинні душі, збудуйте пам'яті негаснучий собор.
Прости, народе Божий, прости цю кляту землю, цей милий рай, на якому оселився диявол. Усіх нас грішних прости, що мовчали, за упокій молебнів не справляли, поминальних свічок не світили, обідів за тебе не робили. І ми покарані за безпам'ятство, і до нас озвалось лихо. Нагодовано нас смертоносним плодом, і горить над нами лиховісна, непогасна свіча. Прости ж, народе наш змордований, лише сирою землею зігрітий.
Царство небесне вам, душі убієнні. Господи, страждання, муки й горе мого народу до Всевишнього скорботи зарахуй. Біди, погибель від землі й народу сущого відведи. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, всех от века скончавшихся православных христиан и сродников наших, и всех от безбожников, голодом уморенных и убиенных, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Боже духов и всякие плоти, смерть поправый, дьявола упразднивый, и живот миру Твоему даровавый, сам Господи упокой души усопших рабов Твоих всех зинами ныне, поминаемых всех от безбожников, голодом уморенных и убиенных, вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, отнюдь же отбежа болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими, словом или делом или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости, яко несть человек иже жив будет и не согрешит, Ты бы един токмо без греха, правда Твоя правда вовеки, и слово Твое истина, яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, рабом Твоим, всем зинами, ныне поминаемым, и всех от безбожников убиенных и голодом замученных, и сотвори вечную память. Ми з вами, дорогі браті та сестри, ще раз і ще раз згадуємо і молимося за тих людей, які пролили свою мученицьку кров, якою орошена наша з вами земля.
Нехай милосердний Господь упокоїть їхні душі, там, де всі святі спочивають, щоб Господь винагородив їх за їхні муки і дійсно причислив їх до числа мучеників, які би були увінчені мученицькими вінцями. А нам, щоб милосердний Господь дарував добре здоров'я, щастя і радості в житті, пам'ятати всі ті трагічні сторінки нашої з вами історії, робити із цього відповідні висновки, розуміючи, що у всіх стражданнях, які переживає чи то окрема людина, чи це переживає цілий народ чи суспільство, є який, звичайно, що промисел Божий, який щось хоче нам сказати, який хоче закликати нас, можливо, до покаяння, змінити своє життя, навернутися до Бога, відкинути гріх, всіляку заздрість, властолюбство, сребролюбство і інші недоліки, якими страждає людство. І ось, знову ж таки, коли людина мріє про всі ці недобрі і нехороші речі, вона ні перед чим не зупиняється для того, щоб їх досягнути, чи то влади, чи то грошей, чи чогось іншого, що так сильно дуже часто бажає людина. І ось, згадуючи ці трагічні події першої половини ХХ століття, ми повинні не забувати, і в контексті всього цього хочеться згадати і наш час, початок 21 століття. І сьогодні ми спостерігаємо такі, в деякій мірі, парадокси нашого із вами життя. В той час люди помирали від голоду, а сьогодні, якщо далі і так буде продовжуватися, як є сьогодні в державі нашій, то люди скоро почнуть помирати від їжі. Якщо тоді люди помирали від спраги, від того, щоб не було води, то в наш час багато людей хворіє і помирає від тої води, яку вони вживають. Коли люди помирали від того, що не вистачало ліків, то сьогодні ми можемо дожити до того, що люди і вже є, помирають від неякісних ліків, тому що хтось хоче нажитися на людському горі, на людській біді. Знову ж таки, люди, як і тоді хотіли наживитися на людях, так воно є і сьогодні. І ось поки людина не переборе в собі оцих от гріховних бажань, звичайно, що, мабуть, ідеального суспільства ми побудувати не зможемо. Тому і ми всі, і держава наша, і чиновники наші повинні звернути на це увагу, щоб ми, згадуючи пам'ять про геноцид, який був вчинений голодом, щоб ми не згадували про те, що настане геноцид нашого народу, який буде вимирати від тої ж самої неякісної їжі, ліків, води і всього того іншого, чого ми маємо, і ми цього не повинні допустити, тому що крайніх ніколи немає, винних ніколи немає, і ніхто і нікого не карає, так само, як зійшло із рук і тоді, коли страждали наші із вами предки. Але Господь воздасть кожному по його ділах. За зло Господь покарає, а за добро Господь винагородить. Тому ми віримо і молимося, що ті люди, які організували цей голод, отримали від Бога по своїй заслузі, а ті, які від цього постраждали, тепер спостерігають за нами із високого неба і радіють тому, що ми їх не забуваємо, що ми про них молимося, і хай дарує їм Господь вічне блаженне життя у Царстві Божому. Амінь.
На цьому наш траурний мітинг буде закінчено. Ну, я хочу подякувати всіх, хто прийшов сюди для того, щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору.